Допомогти подолати безробіття, поінформувати населення про новітні технології ведення господарства, забезпечити життєздатність сільського господарства, його конкурентоспроможності, допомогти започаткувати селянам власну справу та отримувати стабільний дохід. Такі амбітні завдання ставить перед собою обласний центр зайнятості і успішно справляється з ними. Адже, за словами його директора Раїси Кучмук, найкраща інвестиція – інвестиція в людину.
Мета прес-туру – планове виконання тих завдань, які ми поставили. Ми поставили кожного місяця зустрічатися із журналістами. Але плановість полягає в тому, що на місяць ми вибираємо саму актуальну тему. Для кінця березня, початку квітня актуальною є тема землеробства і тої аграрної школи, яка вже 4 роки діє при службі зайнятості. Ті результати тих людей, яких ми побачили, показати, оприлюднити, побажати успіху і, я думаю, що рухатися далі.
Як правильно обробляти ґрунт, доглядати за худобою, боротися зі шкідниками, збільшити урожайність? Відповіді на ці питання і не тільки надає обласний центр зайнятості в рамках реалізації освітнього проекту «Зимова агрошкола», учасником якої може стати кожен.
Про підсумки роботи зимової агрошколи за останні 4 сезони. Ну, по-перше, це ідея дуже чудова для того, що наші селяни завжди були обділені інформацією. І вони були залишені на призволяще, кожен бився своїми бідами як міг, як хотів. Зараз на протязі цих 4 років ми побачили той відклик від селян, які мають можливість замовити собі ту чи інше, скажімо, навчання по тій чи іншій культури чи за напрямком, і яка, скажімо, дасть їм можливість в цих складних умовах зараз виживати.
Реалізувати власну мрію відомому господарнику Андрію Тураку допомогла зимова агрошкола, де він отримав і знання, і одноразову допомогу. Зараз побудував міні-завод, де тепер виробляють натуральні та смачні молоко, кефір і сметану під торговою маркою «Угринів молоко».
Унікальність цього бізнес-плану, який ми зробили, це що ми виробляємо сировину і маємо статус виробника сировини для дитячого дієтичного харчування і будемо переробляти. Надіюсь, що успішно і якісною буде продукція, і споживач її оцінить, тому що сировина екстра і вищого класу. Обладнання фірми Теса Ізраїль екстра і вищого класу, світовий лідер в молочній галузі Ізраїль. І з такої продукції, і з такої сировини не випустити, і на такому обладнанні не випустити гарну продукцію, ну, практично неможливо.
А от Надія Загоруйко вже давно має власну справу, яка перш за все приносить не лише прибуток, а колосальне задоволення, адже бджільництво для жінки – найсолодше ремесло. Надія Сидорівна працює викладачем Горохівського коледжу Львівського аграрного університету, вчить бджолярства учасників зимової агрошколи. Вона стверджує, що стати пасічником ніколи не пізно, головне – любити цю справу.
У нас великою проблемою не тільки в нас в районі, а й в цілій Україні є болюче питання – це питання безробіття. Люди, які втратили роботу, не мають стабільного доходу в сім'ї, розчарувалися у власних силах знайти роботу. І дуже добре, що наша держава приділяє увагу таким людям, створені центри зайнятості, які виплачують допомогу по безробіттю, які нам допомагають знайти роботу, які перекваліфіковують людей на інші спеціальності. І тому на базі нашого коледжу створені курси, або ми навчаємо безробітних учасників бджільництву.
Протягом 4 років у зимовій агрошколі проведено семінари для більше 6,5 тисяч селян. За цей час 182 безробітних розпочали підприємницьку діяльність у сільському, лісовому та мисливському господарствах. Обладнано 50 точок придорожньої торгівлі для реалізації сільськогосподарської продукції. Застраховано на випадок безробіття 79 селян-одноосібників у Любешівському районі. Однак обласний центр зайнятості має на меті надати допомогу кожному, хто хоче працювати.